Забудьте на мить про всі свої проблеми.
She had assistant. She'd been with me for 33 years.
Уявіть, ви маєте все необхідне, щоб повністю змінити своє життя. Але живете ви так, наче вкрай обмежені. Справа не в браку можливостей, не в уряді, не в начальнику, не в грошах.
The phone's full of help me. I was still in the airport.
Проблема у неправильній налаштованій частоті. Ви прагнете до мрії, але використовуєте неправильний інструмент. Чому закон притягання працює для інших, а для вас ні?
And so I said, I think this is the number. It sounds like a fuzzy number.
Я покажу, як це виправити за 3 дні.
And I said,
Прокидаєтеся вранці, сонні, і перша думка – тривога. Заборгованість за оренду, кредит добряче напружив, рахунок за світло – космічний.
I think this is the person's name, Glenda. Rhonda Byrne really.
Згадуєте, що колись починали вивчати закон притягання. Читали про позитивне мислення, віру. Навіть пробували. Афірмації, записи у блокноті, повторення фраз перед дзеркалом.
Glenda was her sister. She was doing the heavy lifting.
Але життя не змінилося.
So anyway,
Або, що гірше, стало ще важче. З'являється розчарування, а чи не обман це все? Задумайтеся про інше. А що, якщо проблема не в законі притягання, а в тому, що ви налаштовані на неправильну хвилю? Все у всесвіті – енергія. Я, ви, цей текст, ваш телефон. І енергія завжди вібрує.
and I said something about a movie.
Це не філософія, а фізика.
Everything I'm telling you. Well, she
Наука доводить, кожне тіло, кожна частинка, кожна думка має свою частоту. Закон притягання реагує не на те, чого ви свідомо хочете, а на вашу частоту. А вона визначається домінуючими емоціями. Прокинулися в тривозі, страху, і весь день на цій хвилі. Ви притягуєте ще більше проблем. Як антена, налаштована на канал негативних новин, ви чекаєте на веселу мелодію.
phoned me back and she said, you right. Well, she sent a film crew
Не працює. Як змінити частоту, якщо все навколо тягне назад до важкого життя? Розумію. Сам через це пройшов. Колись мив чужі туалети. Заробляв копійки, навіть не рахував. Без освіти, перспектив, прагнень. Але одного дня мені подарували книгу «Думай і багатій».
in
Щось у мені прокинулося.
from Australia, we're going to get a hold of you.
Я уявив іншого себе. З гідністю, метою, грошима в кишені. Не знаючи, як це станеться, я вирішив, більше не буду налаштовуватися на страх, і все почало змінюватися. Змінюючи вібрацію, ви змінюєте частоту життя. Проблеми не зникнуть за помахом чарівної палички, але ви побачите можливості там, де бачили лише перешкоди. Діятимете впевненіше, говоритимете позитивніше, поводитиметеся як той, ким хочете стати.
And I thought, well, I'm going to try and find the number. And
Реальність поступово підлаштовуватиметься під ваш внутрішній стан. Це не лише мій досвід. Дослідження з позитивної психології показують, люди, які культивують позитивні емоції, вдячність, ентузіазм, мають краще самопочуття, продуктивність, навіть здоров'я. Зміна частоти змінює все. Але потрібна практика, не лише знання.
I was going back to Australia next week.
Перестаньте використовувати розум як камеру, яка фіксує світ, і почніть використовувати його як проектор, який його формує.
They're and
Вправа на 3 дні, прокинулися, 5 хвилин на ліжку, глибокі вдихи, уявляйте ідеальний день. Не лише картинки, а й емоції. Впевненість, спокій, відчуття, що все йде як треба. Війдіть в цей емоційний стан, навіть якщо зовнішність каже інше.
we're shooting in Aspen all week.
3 дні, і ви помітите зміни.
And Bruce says, isn't that strange about
Можливо, не грандіозні, але зміщення частоти. А цього достатньо, щоб притягнути нові ідеї, людей, рішення. Все починається з рішення перестати вібрувати страхом і почати вібрувати тим, чого прагнете. Ви притягуєте не те, чого хочете, а те, що є, а ви – це чиста вібрація. Можете прочитати десятки книг, переглянути сотні відео, відвідати тренінги про успіх і закон притягання, зібрати мотиваційні цитати.
in our in that here as well. And so
А життя залишається тим самим. Щось невидиме тягне назад. Невидимий бар'єр, що перешкоджає зростанню. Знайоме. Мене роками мучило. Зрозумів, що керує нашими результатами – парадигма. Це сукупність переконань, звичок, спогадів, моделей поведінки у підсвідомості.
for. And so I looked at the computer.
Невидима операційна система, що керує кожним рішенням, кожною автоматичною реакцією. Встановлена без вашого дозволу, з дитинства, культури, сім'ї, школи, все, що ви чули і прийняли за істину, навіть якщо це не мало сенсу. Ключ – парадигма відповідає за 96% ваших щоденних дій. Не те, про що ви свідомо думаєте, а те, що запрограмовано глибоко в голові.
You
Можете хотіти багато грошей, але якщо ваша парадигма каже, що гроші брудні, важко зароблені, а багаті – егоїсти, ви саботуєте будь-які шанси на успіх.
I think I
Заробите, знайдете спосіб втратити. Довго думав, що для грошей потрібна вища освіта. Чув, що без диплома ніхто не дасть шансу. Не закінчивши навчання, прийняв ідею про обмеженість до фізичної праці. Думав, це моє місце.
so that's in there.
Страшно було усвідомлювати, що це лише програма, успадкована парадигма. Тільки глибоко вивчаючи розум, зрозумів силу парадигми.
Вона впливає не лише на фінанси. Керує стосунками, сприйняттям любові, здоров'ям, реакцією на критику, ставленням до невдач. Тому люди повторюють одні й ті ж шаблони. Змінюють роботу, але стикаються з тим самим начальником.
I wrote her book. I was just 6 years old.
Змінюють стосунки, але відчувають ті ж розчарування.
My dad
Змінюють місто, а проблеми лишаються. Зовні нічого не змінюється, бо внутрішня парадигма залишається недоторканою. 90% цілей на рік кидають до березня. Не через брак бажання, а тому, що стара програма перемагає силу волі. Стійка зміна – це не просто намір, а перепрограмування.
So I really knew my dad.
Повторення та емоції.
I had a brother and sister, 6 year old, and brother younger.
Повторюйте нові ідеї з почуттям, поки вони не проникнуть у підсвідомість і не замінять стару програму.
So I was
Недостатньо раз почути натхненну фразу. Це як записати новий шлях на жорсткий диск. Потрібні наполегливість, дисципліна, прийняття дискомфорту. Парадигма чинитиме опір. Змушуватиме сумніватися, відкладати, забувати, применшувати результати. Захищатиме зону комфорту.
and I had my grandmother, but
Вирішуйте, жити під контролем парадигми, яку не обирали, чи писати нову історію свідомо і цілеспрямовано. Знав людей з усіма зовнішніми можливостями, що постійно зазнавали невдач. І тих, хто з нуля перепрограмував парадигми і побудував імперії. Джим Керрі – яскравий приклад. Зріс у бідній родині, спав у фургоні. Але вирішив, що це не кінець. Виписав собі чек на 10 мільйонів доларів на кілька років вперед. Щодня дивився на нього, візуалізував, відчував, як реальність. Через роки підписав контракт саме на цю суму. Він не змінив зовнішній світ, а внутрішню парадигму. Якщо ви застрягли, робите все, а результатів немає, це не брак зусиль, а розбіжність з новою парадигмою. Перестаньте міняти плоди, міняйте коріння.
probably my brother and sister as well.
Коріння у підсвідомості.
You know. Did she
Сьогодні ж спостерігайте за своїми автоматичними реакціями, повторюваними думками, старими переконаннями. Це правда, чи просто те, що вам нав'язали і ви не заперечували. Виберіть нову ідею, ту, яка представляє того, ким хочете стати. Повторюйте її щодня з емоціями. Відчуйте, що вона частина вас. Наполягайте, навіть якщо світ лишається тим самим.
Well, I'm still
Світ змінюється зсередини, коли ви змінюєте те, що керує вашими думками, емоціями та діями. Ви можете змінити життя, але спочатку змініть невидиму програму. Це парадигма. Вона розуміє тільки одну мову емоційного повторення. Час з нею поспілкуватися. Більшість людей дивляться назовні. На банківський рахунок, дзеркало, табель успішності дитини, новини по тебе, ціни. Вважають, що це визначає їхнє життя. Щодня, не усвідомлюючи, що використовують неправильні засоби для створення бажаної реальності. Чекають змін назовні, щоб щось відчути всередині. Не так працює. Зворотне. Те, що ви відчуваєте і бачите всередині, формує зовнішній світ. 5 органів чуття цінні для взаємодії з фізичним світом, але без силі у створенні нової реальності. Вони – посланці сьогодення. Реєструють те, що вже існує. Не мають доступу до майбутнього. Живучи лише тим, що бачать очі, ви стаєте заручником обставин. Як вести машину, дивлячись лише у дзеркало заднього виду. Знаєте, звідки прийшли, але не куди їдете. В вас є щось потужніше. Здатність, що не потребує зовнішніх доказів, уява. Міст між теперішнім та майбутнім. Ви створюєте образ майбутнього. І цей образ визначає вашу частоту. Ви не рухаєтеся до реальності, що вже існує. Ви притягуєте її, коли починаєте поводитися так, ніби вона вже є. Пам'ятаю момент, коли все стало зрозумілим. Сидів у саду і раптом уявив власну студію звукозапису, де можу знімати відео і передавати послання всьому світу. Не було грошей, обладнання, команди. Але був образ. Ясно, що відчував запах нового килима, чув свій голос у моніторах, бачив екрани, камери. Тільки у моїй уяві. Але для мене це було реальністю. Я тримав цей образ тижнями, місяцями, незважаючи на зовнішні обставини.
And she paid $10 to take the family to buy a tent.
Сьогодні ця студія існує. Я в ній зараз. Кожна деталь, як в моїй уяві. Люди плутають уяву з фантазією. Вважають це чимось дурним, дитячим. Це велика помилка. Уява – творчий початок розуму. Все, що існує – літаки, комп'ютери, фільми, компанії, музика, будинки – починалося в чиїсь уяві як образ. Хто здійснює, а хто тільки мріє, це наполегливість у збереженні образу, поки він не стане неминучим. Діти з коробки створюють цілі світи. Подорожують, будують замки, борються з драконами.
Все – реальність для них. Чому? Їх ще не навчили вірити тільки в те, що бачать очі. Вони ще пов'язані з силою творчого розуму. З часом цю здатність пригнічують.
I did it in
Люди вірять, що не варто багато мріяти, що потрібно бути реалістами.
and I told my mother that she
А реалізм – часто вічлива форма здачі. Якщо хочете змінити життя, відновіть цю здатність. Приділяйте час своїй ментальній майстерні. Щодня, навіть 5 хвилин. Сидіть у тиші, заплющте очі. Створюйте сцену бажаного життя. Уявляйте, як прокидаєтеся у домі своєї мрії, з коханими людьми, робите улюблену роботу.
area. And in the winter it was very cold, and we came across with,
Дивіться деталі, відчувайте емоції, чуйте звуки. І несіть цю вібрацію з собою. Не чекайте змін назовні, міняйте себе зсередини. Зовнішній світ – відображення. Люди кажуть: повірю, коли побачу. Ви побачите, коли повірите. Уява – канал, що з'єднує вас з реальністю, яка ще не існує. Якщо ви тримаєте образ ясно, постійно та з емоціями, Всесвіт почне перебудовуватися, щоб принести його до вас.
and there was a over
Не магічно, а через збіги, ідеї, людей, можливості. Все починається з образу. Можете вважати це перебільшенням, але колись миттєве повідомлення на інший кінець планети здавалося неможливим. Висадка на місяць – приводом для жартів. Але хтось уявив. Хтось зберіг образ.
and they had cameras, and of course survey
Зараз це норма. Чому ваша мрія має бути іншою? Вона здається віддаленою, бо ви її ще не проживаєте всередині. Потрібна не більша праця, а більше ясності, визначеності, присутності в тому, що хочете створити. Очі бачать, що є уява, що може бути. І це змінює все. Живіть з внутрішнього образу. Зовнішній світ змушений буде пристосуватися.
minutes. I did my and I just started talking.
Закон притягання завжди працює.
I didn't stop.
Це не інструмент, який включають і виключають. Це постійна сила, як гравітація. Визначає, що ви притягуєте, не те, про що ви думаєте, чого бажаєте, що повторюєте в блокноті. Це ваша вібрація. А вона визначається тим, що ви відчуваєте найчастіше. Як ви почуваєтеся більшу частину часу? Прокинулися, і яка перше відчуття?
I got on the 2 or 3 minutes earlier.
Вдячність, легкість, впевненість. Або поспіх, тривога. Перші хвилини – відображення вашої вібрації. Всесвіт реагує на цю частоту. Можете повторювати тисячі афірмацій, але якщо вібрація насичена сумнівами, дефіцитом, опором, це й притягуватимете. Тоді все стало на свої місця. Притягання відбувається не лише на рівні ідей, а на енергетичному.
85, So it's 1:29, and
Ейнштейн казав, все – енергія. Все вібрує. Ви випромінюєте вібрацію постійно, усвідомлюєте чи ні. Вона будується з ваших почуттів, повторення емоційних станів, історій, які розповідаєте собі, коли нікого немає. Пам'ятаю випадок. Розмовляв з підприємцем, який місяцями намагався залучити клієнтів. Створив дошку візуалізації, повторював афірмації, візуалізував щільний графік.
I was full of direction.
А результатів не було.
And I
Вистачило хвилин розмови, щоб зрозуміти, що не так. Його вібрація – відчай. Він говорив про довіру, а мова тіла – протилежне. Напружені плечі, тремтячий голос, стурбований погляд. Йому не треба було більше позитивних фраз, а новий емоційний стан. Вібрація – як радіосигнал. Хочете слухати певну станцію, налаштуйтеся на потрібну частоту.
And she really talked. So I talked about it, we always say,
Маленьке відхилення і тільки статика. Люди хочуть життя в достатку, а вібрують дефіцитом. Хотять любові, а відчувають себе самотніми та недостойними. Хотять здоров'я, а культивують негативні емоції. Залишаються у статиці. Їхнє життя – відображення того, що вони випромінюють. Вібрація не бреше. Всесвіт реагує не на те, що ви хочете, а на те, що ви є, на вашу вібраційну частоту. Її можна змінити. Неважливо, наскільки погано сьогодні, ви можете змінити вібрацію миттєво, змінивши свої почуття. Не треба нічого зовнішнього. Змінити фокус, змінити наратив, сенс. Пам'ятаєте, як вас торкнула музика, і все навколо стало кращим, легшим. Музика не вирішила проблеми, але змінила вібрацію.
and she was a phenomenal woman because she did everything.
Це змінює все. Змінюючи вібрацію, ви змінюєте сприйняття реальності, рішення, поведінку, шляхи, результати. Не треба тисяч технік, а свідомості та практики. Спостерігайте за своїми почуттями. Не як вам здається, а як є насправді. Тіло не бреше. Забудьте на мить про всі свої проблеми. Зупиніться.
I was very thin, low underweight, and I say very low self.
Подивіться, як ви тримаєтеся, як дихаєте, які відчуття у вашому тілі. Це ваш енергетичний стан. Тривога, роздратування, почуття безвиході – це низька частота. Але ви можете змінити це. Прямо зараз. Зробіть глибокий вдих. Закрийте очі. Згадайте момент щастя, спокою, вдячності. Пориньте у ці почуття. Дозвольте тілу знову їх відчути.
So I answered this question.
Повторюйте цю вправу кілька разів на день. Навчіть свій розум триматися на високих емоційних хвилях.
З часом це стане вашою природою, і ви почнете притягувати до себе людей, можливості, рішення, які раніше здавалися недосяжними. Це не магія, а резонанс. Ви перестанете бути жертвою обставин і станете творцем свого життя. Замислювалися, чому хтось постійно щасливий.
And then special, special had
Подумав про людину, і вона телефонує.
30, 45.
Захотів чогось, і це з'являється. Це не удача, а енергетична відповідність. Вони навчилися, навіть інтуїтивно, тримати високу частоту, і Всесвіт відповідає. Завжди. Ви вже маєте все необхідне для змін. Але якщо ваша частота не співпадає з цим, все, ви не бачите можливостей, не можете вчасно зреагувати.
Yeah, that was
Це як неправильний пароль, двері є, але вони не відкриються, доки ви не введете правильну комбінацію. А ця комбінація у вашій вібрації. Перший крок – перестаньте звинувачувати світ. Другий – візьміть повну відповідальність за свою енергетику. Третій – щодня практикуйте емоційний стан, який бажаєте мати. Не чекайте зовнішніх змін, щоб змінити свої почуття.
anybody. And then you have to do you look at the CD and
Змінюйтеся всередині, і зовнішній світ підлаштується. Це енергетичний резонанс. Це притягання. Це свідоме творення. І це у ваших руках. Запам'ятайте головне, реальність змінюється не від бажань, а від зміни вашої частоти. Всесвіт реагує не на пориви, а на постійну вібрацію, яку ви підтримуєте щодня, навіть коли ніхто не бачить. Не зупиняйтеся на досягнутому.
I want to
Наступне відео допоможе вам зробити ще один крок на шляху до самовдосконалення, стати хоча б трохи кращим, ніж ви є зараз.
along.
А повірте, ця маленька зміна дуже важлива, якщо ви прагнете до трансформації. Дякую за увагу. До зустрічі у наступному відео. Чекаю на вас.